Кицюня моя, я її підтримаю. Ну, вона любить.
А як звати її?
Е, Мар- е, Маркіз.
З вами в хаті живе?
Да, я ще одного маю. Ох, не бачили б ви так пухнастого такий. Ще красивіший той. А вони зі мною сплять.
Ой!
Я ж люблю, я люблю котів. Бачите, як я хожу, але хожу. Дякувати Богу, але хожу. Зараз включу світло. О, оце мої груші. На. Вставайте, вставайте.
Ой, такі великі.
Ну, то одне на, на коляди, одне на, на Пасху. Далі. А це курник. О, і то курник, і то кури. О, а то е, тюки, бо, ну, бо вже колись мала корову, мала коня, думаєте, що? Да? О, але ж возраст не дозволяє.
А як свинок ваших звати?
Ну, я не назвала їх.
Не називали?
Груша де груша.